Виборці у Чернівцях різні, як і політичні сили та кандидати, за яких вони голосуватимуть. Одні зневірено відмовляються голосувати, інші відповідально сподіваються, їхній голос допоможе позитивним змінам.
Це вибори для своїх. Все так відомо.
Треба йти голосувати, бо це залежить від нас. Треба вибирати достойних.
Не знаю, ми такі розчаровані у всьому, що не знаю.
Які виборці визначаються з кандидатами і політичні сили. У перший день реєстрації в міській ТВК, попри готовність до роботи, жодної заяви від кандидатів в депутати чи на міського голову.
Лише три політичні сили нас повідомили про проведення відповідних з'їздів. Зокрема, це політична партія «Соціалісти», Радикальна партія Олега Ляшка та політична партія «Укроп». Значить, відповідно, в найближчі дні, значить, в залежності від того, хто коли буде проводити, значить, ми вже знаємо, що вони будуть проводити висування кандидатів.
Тож перші заяви від кандидатів у міській ТВК прогнозують отримати з дня на день.
Їх і створило.
І сподіваються, інші політичні партії не забаряться зі своїми виборчими списками.
Тому що, якщо, наприклад, взяти паралелі, то в Харкові ці вибори, які будуть відбуватися в Чернівцях, проходили максимально прозоро,
Часу для реєстрації 9 днів. Вона триватиме по 30 вересня. У новому складі міської ради буде 42 депутатів, тому місто поділили на 42 виборчі округи та створили 3 районні виборчі комісії, що займатимуться підрахунком голосів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.